Хочете вразити друзів чи сусідів? Тоді нетрадиційна ванна – саме те, що вам потрібно. Деякі моделі настільки круті, що їх хочеться бачити у розкішному будинку, а інші просто викликають усмішку. один. Дерев'яна ванна. Думаєте, дерево і вода несумісні? А ось і ні. Дерев'яні кораблі роками плавали по морях і нічого. Все залежить від матеріалу та догляду. Такі ванни роблять з модрини, венге, махагона, деревини, яка не боїться вологи. До того ж, дерево має цілющі властивості, загоює рани, зміцнює імунітет і заспокоює нерви. Хто б міг подумати, що звичайна ванна може бути такою корисною? два. Ванна човен. Дизайнер Вікі Сомерс з Голландії створила ванну, схожу на справжній човен. Вона компактна, тому підійде навіть для невеликої ванної кімнати. три. Ванна туфелька. Якщо ви любите гламур, то ця модель від компанії Sisis вас точно зацікавить. Правда, вона велика, потрібна просторна ванна кімната. Але зате є гідромасаж і розкішна мозаїка зі скла. чотири. Яскрава ванна Тецуя Накамура. Японський дизайнер Тецуя Накамура створює справжні шедеври. Його кольорові ванни – це мистецтво. Але й коштують вони відповідно. У дві тисячі восьмому році одна з них продавалася за двадцять дев'ять доларів тисяч. п'ять. Ванна з натурального каменю. Міцна, довговічна і неймовірно гарна. Камінь довго тримає тепло, а ще з нього можна вирізати будь-яку форму. Уявіть собі ванну, раковину та стільницю з одного матеріалу, це ж справжній арт-об'єкт. Компанія Stone Forest робить такі ванни, що нагадують інтер'єр з мультика про Флінстоунів. шість. Скляна ванна. Прозора, стильна, з нефритовим відтінком, така ванна виглядає просто космічно. Скло міцне і добре тримає тепло, тому вода не швидко охолоне. сім. Ванна для імператора. Ця модель викликала справжній скандал в інтернеті. Одні кажуть, що це безсмак, інші мріють про таку саму. Але всі згодні, така ванна потребує особливого інтер'єру. вісім. Ванна човен, яка плаває. Уявіть, ви в джакузі, але при цьому пливете озером. Саме це пропонує компанія Hammacher Schlemmer. Їхня Hot Tub Boat – це справжній плавучий спа. Як вам такі варіанти? Можливо, ви вже мрієте про одну з цих ванн. А якщо хочете ще більше незвичайних ідей, загляньте до нашої статті про дивовижні ліжка.